Всім привіт! Якщо ви хочете приготувати ідеальні сирники, то це відео для вас. Сьогодні ми приготуємо сирники, які кращі, ніж в деяких ресторанах. Тож почнемо. Головний секрет приготування сирників криється в правильно вибраному сирі. Нам потрібен жирний кисломолочний сир без зайвої вологи, яка, як ви могли здогадатись, розріджує сирники. Якщо сир вологий, нам потрібно викласти його на марлю та віджати. Позбувшись зайвої вологи, перетираємо сир, щоб не було зайвих грудочок. Додаємо цукор, ванільний цукор, дрібку солі та перемішуємо. А також всі інгредієнти для даного рецепту будуть в описі під відео. Наступною особливістю цього рецепту є використання перепелиних жовтків. Тому відділяємо білки від жовтків, хоча це не так легко, як і звичайними яйцями. Білок ми відділяємо тому, що у ньому є багато зайвої вологи, яка аж ніяк не потрібна сирникам. Але якщо у жовтки попало трохи білку, то це не страшно. Додаємо жовтки та перемішуємо до однорідності. Додаємо борошно та швидко перемішуємо і одразу переходимо до формування. Для цього дошку підсипаємо борошном та викладаємо сирну масу. Формуємо валик та розрізаємо на 7-8 частин. Якщо вам подобається це відео, буду вдячний, якщо ви підтримаєте мій канал лайком та підпискою. Беремо один шматочок, робимо кульку, трохи притискаємо, паніруємо в борошні та формуємо сирник за допомогою рук чи склянки. Або ж можна взяти одразу шматочок, не формуючи кульку, обкачати в борошні та сформувати сирник. Відповідно, ми використаємо менше борошна, тому сирники будуть більш ніжнішими. Розігріваємо сковорідку, наливаємо трохи олії та викладаємо сирники. Смажимо на середньому вогні з кожної сторони по два рази. Тобто перший раз смажимо до легкої рум'яності, другий раз доводимо до більшої рум'яності. А далі у вас є два варіанти: або використати готове варення, або його приготувати. Для цього можна використати свіжі, заморожені або перетерті з цукром ягоди. Доводимо ягоди до кипіння та варимо до потрібної вам консистенції. А також не забуваємо про сирники, не забуваємо їх перевертати, і якщо вони готові, то виймаємо. Коли варення буде готове, охолоджуємо його та перетираємо через сито.
Це не обов'язково, але так як в мене малинове варення і так як ми готуємо ресторанні сирники, то можна це зробити. Я використовую саме малинове варення, бо, як на мене, воно найкраще поєднується з сирниками. Ще можу порадити смородинове та чорничне варення, хоча всі інші теж підійдуть. І варення бажано приготувати завчасно. Викладаємо сирники на тарілку, подаємо зі сметаною та варенням. І якщо вам сподобався цей рецепт, обов'язково пишіть про це в коментарях, підписуйтеся на канал. Всім дякую за перегляд та до зустрічі в наступному відео.